Розвідка Великої Британії зазначає, що у листопаді середньодобові втрати росіян в Україні і убитими, і пораненими досягли нового рекорду – сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят осіб. Не виключаю, що в грудні буде новий рекорд, адже росіяни лише посилюють темпи наступу. Що саме е, сьогодні відбувається на фронті, спитаю Олексія Гетьмана, майора запасу ен ге у, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якою є ситуація станом на сьогодні на Донеччині, Часів Яр, Торецьк, Курахове, ну і зрештою Покровськ? Чи будуть бої за Покровськ найближчим часом?
Ну, є інформація про те, що вони підсунулись ближче до Покровська, і є інформація про те, навіть аналіз, що е, швидше за все нам доведеться відійти з Покровська. Це роблять наші закордонні аналітики, так аналізуючи події на лінії фронту, і навіть е, дають такі позитивні посили нам, що це не вплине суттєво на е, перебіг російсько-української війни, взагалі на весь фронт, і що після цього росіяни швидше за все призупиняться, бо, ну, бо там тому що. Не хочу на цьому загостряти. Справа в тому, що, ну, це можна припустити, кожен має право висловлювати свою думку, але те, що ми знаємо з повідомлень представників військово-цивільної адміністрації Покровщини, скажімо так, то там побудовані потужні фортифікації, сам, саме місто Покровськ укріплено всередині, і там вже підготовлені всі позиції для того, щоб тримати оборону, тому не факт, що росіянам вдасться це зробити, хоча намагання в них є. З приводу втрат, це втрати сорок п'ять тисяч плюс, це більше, ніж вони можуть мобілізувати, тобто пішов від'ємний баланс, так як у них від'ємний баланс росіян по техніці, по важкої техніці, по танкам, по броньованим машинам, бо вони можуть виготовляти і виймати зі складів ще там, де по тридцять-сорок років зберігались, менше, ніж вони втрачають на лінії, причому суттєво менше. З мобілізацією на Росії, ну, мобілізація через контракти, через там великі грошові одноразові виплати, хоча термін життя російського військовослужбовця на фронті складає від двох тижнів до місяця, тобто, ну, доволі економно з точки зору росіян набрали людей, але сплачувати нас особливо нічого не треба, тому що от і нема людей. <clears throat> Від'ємний баланс, від'ємний баланс починається тому, що вони могли мобілізувати двадцять п'ять сорок тисяч, ну, не менше двадцяти п'яти, скажімо так, не більше сорока, в різний спосіб, ну, через умовно контракти, через, ну, найманці. сорок п'ять – це більше, тобто пішов від'ємний баланс і по живої силі. Ну, щонайменше мінус п'ять, ну, це не дуже багато для всіх, для шестисот тисяч, може, що там знаходиться, але, як то кажуть, рух, рухаємось в доброму для нас напрямку по кількості е, тих росіян, які там перебувають на лінії фронту. Що це означає? Це означає, що продовжувати тиск вони і будуть далі. Ну, вони хочуть максимально видавити, вичавити для себе е, успіхи, територіальні успіхи е, цієї наступальної операції, яка триває вже з початку літа, і вони до неї готувалися, вони залучили дуже багато живої сили туди, ну, сил та засобів, але, <clears throat> що, але не збільшуючи кількість живої сили, не збільшуючи кількість техніки, накопичити десь в якомусь місці велику кількість, як ми інколи чуємо новини, що там накопичили, там накопичили, і складається враження, що вони десь з тилу виймають ще резерви і додають. Ні. Накопичення на будь-якій ділянці фронту означає, що вони переміщують війська вздовж лінії фронту, вони це постійно роблять. І зараз таке саме відбувається. І якщо в якомусь місті збільшилась кількісно російська армія, то в якомусь вона зменшилась. І вони це теж, ну, відповідно розуміють, і суттєво збільшити вони не зможуть, бо треба буде десь суттєво зменшувати. Тому е, от ті е, наші страхи, скажімо так, по поводу е, Херсонщини, Запоріжжя, е, Куп'янсько-Лиманського напрямку, Харківського напрямку, вони мають право на життя, але треба пам'ятати, що суттєво підсилити вони не можуть. Ну і робити такі висновки, ну, е, можна навіть сказати, припущення, що навряд чи щось вдасться на південному флангі робити серйозне, тому що там е, кількісно вони не, е, кількісно їх не більше, ніж, наприклад, на Покровському напрямку. Ми бачимо, що відбувається на Покровському. <clears throat> Наших військ вистачає і на півдні, в тому числі там теж знаходяться наші, наші підрозділи. Тому якщо на Покровському, Кураховському напрямку їм вдається не суттєво просуватися, хоча там більше е, сил та засобів, то чому ми можемо припускати, що на південному напрямку чи на північному напрямку, ну там Куп'янсько-Лиманський, Харківський чи Херсонсько-Запорізький, чому там вони зможуть суттєвіше просуватися, якщо там е, в них е, сил та засобів не більше, ніж на найбільш гарячій ділянці фронту. Тому е, те, що вони будуть з того, що є, намагатися максимально просунути, це вочевидь. Те, що втрати в них будуть збільшуватися, це, це теж вочевидь. Але ну, ми неодноразово казали, ну, різні експерти, аналітики на різних каналах, ну, це військова наука, ну, не може армія наступати безкінечно. Рано чи пізно їй доводиться зупинятися, і не тільки тому, що вона, ну, втомилася, а тому, що будь-які наступальні дії, вони плануються. Вони плануються, прописуються бойове розпорядження кожного підрозділу, зв'язок між військами і так далі, і так далі. Тобто це складна, скажімо так, тактична операція, стратегічна, може стратегічна, якщо така велика е, ділянка фронту, але вона має бути підготовлена. І коли е, закінчиться те, що підготували, навіть логістично те, що підготували, то треба зупинятися і, ну, наприклад, готувати новітні наступальні дії. Якщо б не треба було готувати наступальні дії, то навіщо вони готували ці наступальні дії з минулого року майже півроку. Тобто, ну, отак воно. Не можна так наступати, побігли і наступаємо, скільки, скільки вистачить сил. І в будь-якому наступу планується початок цих дій і кінцева мета, куди має при, при, підрозділи прийти, та, і, ну, якщо вдається прорвати лінію оборони ворога, і там, там закріпитися, так планується. Тому сподіватися на якесь суттєве просування подальшим росіян не варто, але те, що на найбільш гарячих ділянках, ну, от Покровський напрямок, скажімо так, Покров, Покровський чи Донецький фронт, чи Східний фронт, очікувати подальших просувань цілком можливо, але вони, ще раз, вони не будуть суттєвими. Вони зараз не суттєві. Щоб ми там не казали про втрату території.
Пане Олексію, але ж ми, ми можемо ми можемо припустити, що росіяни зараз атакують не на повну силу і зберігають десь потенціал для якогось ефекту раптовості, для сюрпризу. І до двадцятого січня, до інавгурації Трампа, ще багато часу. І, відповідно, можна за тиждень до інавгурації десь, наприклад, вдарити. І не може помилятися голова обласної військової адміністрації Херсонщини, який в інтерв'ю Financial Times сказав, що триста човнів. Ну, якщо вони є, то вони є, вони підготовлені ж.
Ну, триста човнів, давайте порахуємо, скільки може в човні знаходитися людей, ну, п'ять людей. триста на п'ять, півтори тисячі, це, ну, дві, дві батальйони, ну, навіть не дві, півтори батальйони тактичні групи, як ми, ми зараз не використовуємо це словосполучення, ми кажемо батальйони, там, полки, там, ну, батальйон тактична група, це там, ну, вісім, ну, хай дві батальйони тактичні групи. Ну, яким чином дві батальйони тактичні групи зможуть е, форсувати річку Дніпро? Це суттєво, е, дуже важка е, переграда, природна перешкода росіянам, і досягнути якогось успіху, створити плацдарм і потім е, рухатись далі. Е, ще раз, триста човнів е, це не, це хіба що спроба е, створити плацдарм для того, щоб далі туди переправляти, ну, якщо вдасться, переправляти важку техніку, будувати понтонні переправи. Хочу сказати, що е, плацдарм, ну, по, по бойових статутах, по правилах, має бути вширше кілометрів десять і вглиб приблизно так само. Тобто це має бути такий квадрат. От, от такий квадрат десять на десять кілометрів. Це е, вважається плацдарм. І тоді, е, <clears throat> ну, хоча б в половину його зробити, щоб мінометами не можна було обстрілювати. Хоча про міномети тут у нас окрема печаль, як то кажуть. Е, <clears throat> тоді можна спробувати будувати понтонні переправи для того, щоб переправляти важку техніку. На човнах, я не знаю, які там човни, може це надувні гумові човни, і, ну, переправити можна, ну, хіба що міномета на, на, на горбу. А техніку точно, що, що навряд чи. І з цих трьохсот, ну, скільки допливе? Ну, знаєте, Ну, я, я думаю, що правильно каже голова адміністрації, що це є небезпека, що вони готуються. Цілком можливо, що це може відбутися, спроба штурму. Але триста човнів, ну, прям таки іспанська армада. Ну, я думаю, що ми, ми ж про це знаємо, не тільки е, наші е, представники е, адміністрації, цивільних, навіть військово, але цивільних адміністрацій. Це знає чудово наше е, е, військове керівництво. І, ну, знаєте, я вам скажу, що якщо вони будуть намагатися рухатись на човнах, тим більше час похолодніше, то через кригу продиратися, ну, якщо не похолодніше, то по холодній воді. Ну, тобто випав з лодки, все вже, не допливеш нікуди. Декілька хвилин і пішов е, годувати раків. Ну і до того ж, що це дуже непогано нищиться ну, шрапнелю, простіше кажучи, касетними снарядами, які в нас є. Тому, ну, ви знаєте, мені здається, що це більше схоже на відволікаючий маневр, бо з правого берега обстрілювати човни, це як в тірі. Я не знаю, ще ж мені здається, що це відволікаючий маневр.
Отже, загроза нібито перебільшена, ви е, схиляєтесь до того, що, що, можливо, буде наступ, але точно не буде суперрезультативним.
А він, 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 він навіть теоретично не може бути суперрезультативним, тому що триста човнів, дві батальйонно-тактичні групи, ну, ну, і там знаходиться наша, ну, дві батальйонні, навіть одна бригада. Слухайте, ну в обороні ми тримаємо проти, проти п'ять, сім, десять разів більше ворога і на позиціях, які фортифікації, які ми дуже часто критикуємо. Вони не так побудовані, не той цемент, не той бетон, не те, не то зерно. Ну, це, це нормально. Критика, вона має бути, якщо вона конструктивна, а не огульна. Але знаходитись на вже природній фортифікації, природній на рельєфу місцевості, на правому березі, на панівному, і е, дивитись, як буде атакувати дві батальйонно-тактичні групи, яких кількість на менша, ніж навіть одна наша бригада, то з якого переляку це може бути якийсь успіх? Ну як це? Там ми тримаємо ще раз, тримаємо оборону в полі, е, в ворога там в п'ять, сім, десять разів більше, і ми не даємо йому просунутися. Тут в нас ще перешкоди, панівна висота, високі гори, ну, правий берег високий, і, і там знаходиться нас більше, ніж може переплав, переправити з росіян на цих трьохстах човнах, але є небезпека, що вони там зможуть щось створити, якийсь плацдарм. Ну, припускати можна що завгодно. Але, ну, з військової точки зору дуже мала ймовірність, що ці команди, які там на човнах справу честь, тим більше на дельті Дніпра вони вже спробували остров захопити, і що це сталося з цими командами, свіжа інформація, ну дуже швидко їх там привели до ладу. Вони спробували це робити на річці Оскіл, дуже швидко, дев'яносто Едельвейс, їх там Навіть коли вони вже висадились, то там не, не, там річка де декілька десятків метрів, це не Дніпро.
Пане Олексію, я наостанок хочу вас питати не про лінію бойового зіткнення, більш політична історія, але вона і воєнна також. Байден наполягає на зниженні призовного віку в Україні, а політична влада України всього, ну, цього всіляко уникає. Власне, чи дійсно тотальна мобілізація з вісімнадцяти років може суттєво якось вплинути на ситуацію на фронті? А можливо, це замилення очей, тому що насправді Сполучені Штати недостатню кількість озброєння нам постачають. Зеленський говорив, лише половина доїхала. І таким чином Байден перекладає з одного в інше відповідальність. Чи як це розуміти?
Ну, я думаю, що Байдену сенсу перекладати на, на щось відповідальність, особливо, ну, ну навіщо йому це треба, по великому рахунку. Він завжди може зайняти позицію для світового, для світу, для історії, як людина, яка суттєво допомогла під час війни і так далі, і так далі. Зараз, ну, я не знаю, йдуть розмови про те, що <clears throat> керівник Госдепу про це казав, що треба зменшувати призовний вік для того, щоб нам було простіше мобілізувати ту кількість людей, яка нам потрібна на лінії фронту. Ну, ви знаєте, вони мають рацію, певно. Тут питання, наскільки, ну, ну, питання, знаєте, питання дійсно, дійсно політичне, тому що е, секретар Ради національної безпеки і оборони вже два місяці тому, після ставки Верховного командувача, після засідання е, Ради національної безпеки Р Н Б О казав, що нам треба мобілізувати до кінця року, а залишилося вже не так багато, е, три тижні, е, щонайменше сто шістдесят тисяч військовослужбовців для того, щоб е, доповнити хоча б до вісімдесяти п'яти відсотків ті підрозділи, які зараз ведуть бойові дії на лінії фронту. Це означає, що вони укомплектовані, наші підрозділи, наполовину чи або і навіть і менше. Ну, не можна не наполовину, назвати точно не, не, не вісімдесят п'ять, бо була названа цифра вісімдесят п'ять. Тому вони укомплектовані не більше, ніж на вісімдесят чотири. Ну, простіше кажучи. Хоча ми розуміємо, що це, ну так, сумний жарт, але недоукомплектовані, треба комплектуватися. І в нас є велика проблема з, з мобілізацією. Чому, як, що треба робити? Ну, знаєте, якщо були б е, прості відповіді, що треба робити, ну, було б, було б дуже добре. І, ну, давайте будемо вже вчитися лякатись людей, які пропонують дуже прості рішення. Не буває у складних питаннях простих рішень. У складних питаннях складні рішення. І важка робота. <clears throat> Тому е, чому, чи, чи, е, чи зможемо мобілізувати сто шістдесят тисяч, чи не зможемо, е, невідомо. Але якщо ми зменшимо призовний вік і просто можна порахувати, яка кількість людей підлягає призову, ну, можуть, можуть бути долучені до Збройних сил, то тоді ми зможемо поновити і кількісний склад, і зробити певні резервні е, бригади, які можна буде долучати. З точки зору арифметичної, це цілком зрозуміло. З точки зору, з точки зору політичної, ну, якщо буде прийнято таке рішення, а воно, ну, знаєте, мені здається, що його треба все ж таки приймати, або якось змінювати систему мобілізації, щоб зменшувати, ну, багато, тут, ну, не хочу заглиблюватися, це окрема тема. Ну, тому прийняти таке рішення математично буде дуже, дуже просто, ну, дуже, дуже швидко ми зможемо долучити велику кількість військовослужбовців до ведення бойових дій. З точки зору політичної, це означає, ну, ви знаєте, я не хочу цих слов сказати, але скажу, на що робити. Я все ж таки не є держслужбовцем і вже в запасі, тому в мене таких, як скажуть, обмежень немає. Я думаю, що таке рішення це буде означати політичний крах сьогоднішньої влади. Бо така, таке рішення, воно буде вкрай непопулярне, і, ну, воно вочевидь вкрай непопулярне, і, на жаль, ну, чи на жаль, не на жаль, для, для кого як, люди, які будуть приймати це рішення, це політики, вони дуже, ну, крах, може не крах, може я перебільшив, але це буде, ну, суттєво вплине на, вплине на втратять, втратять, втратять електоральну підтримку, а ми, ми же знаємо, ми чуємо про те, що е, перемир'я швидше за все відбудеться, що швидше за все навесні наступного року будуть проводитись вибори, ну, незрозуміло які, місцевих рад, сільських, селищних рад, Верховної Ради, президента, незрозуміло, але ну, просто вибори.
Ну, вони втратять, втратять точно рейтинги. І...
Вибори будуть проводитись. І після таких рішень про призов людей з вісімнадцяти років, звісно, та політична сила, яка буде ну, яка прийме, яка сьогодні при владі прийме це рішення, вона суттєво втратить, втратить рейтинг. А для будь-якої політичної сили, навіть під час війни, ну, давайте не будемо е, якимись там білими пухнастими, е, давайте розуміти, що і в Сполучених Штатах, і в, в усіх країнах світу, навіть під час війни для е, е, будь-якої політичної сили важливо мати певну підтримку населення, певний рейтинг. Звісно, це не можна ставити над безпекою країни, це не можна ставити вище, ніж те, що треба робити на війні, щоб досягнути перемогу, але, ну, не враховуючи, ну, де таке було? Хто знає, хай от вам скажуть, може, потім мені передасте, де, в якій країні світу, в який час, в будь-яких складних ситуаціях політична сила не ставила до уваги свою, свої політичні рейтинги. Ну, такого не бувало ще в світі. Давайте будемо дивитись на, на світ очами реалістів, а не очами фантазерів і якихось там людей, які треба все поклали. Ну, тому, замикаючи коло, Таке питання е, про призив з людей молодшого віку, він допоміг би Збройним силам, але чи суттєво, чи не суттєво? Я не можу сказати зараз точно, скільки це людей дало би можливість долучити.
Ну, там ще про якість кажуть, на, на, на сам кінець військові кажуть, що люди сорок-п'ятдесят років, вони менш ефективні, вони швидко ламаються, а вісімнадцять років більше сил.
Брехня, брехня. Слухайте, ну, повна брехня. Я просто вам можу сказати, що е, от мені довелося тільки рік побути на повномасштабній війні, потім був звільнений, ну, тому що мені, пробачте, за шістдесят стало. І сказали, все, вибач, друже, ми тебе не можемо просто проводити по документації, не маємо права. І мене звільнили у двадцять третьому році, якраз от на... тому що такий вік. <clears throat> Але за рік повномасштабний, що я встигну там під Києвом трошечки побігати, за багато років, скільки там, сім років, ну, в АТО, то я можу сказати, що люди, які якраз сорок-п'ятдесят, це найбільш, найбільш вдалі військові. І, ну, може, не сорок-п'ятдесят, але тридцять-сорок точно. Ну, давайте так, за тридцять точно. В нас були, в мене були хлопці молоді, ну, я, я, я командував невеличким, ну, ротою командував. <clears throat> В мене були контрактники, молоді люди, вісімнадцять-двадцять років, небагато таких людей було. Ну, слухайте, ну, обнять і плакати, ну, <laughs> чесно, я не знаю, як це сказати, не військовим, не терміновим. Ну, хороші хлопці, гарні, але ну, вони такі безтолкові, що про ну капець. Ну, ну, які...
Пане Олексію,
Пане Олексію,
Ви, ви знаєте, що, що саме, що саме е, обидне е, цих хлопців?
так.
Вони ж, це були ті часи, коли е, ну, не призовники були, а були контрактники, і йшли, і йшли, йшли добровольно. Його треба було тримати за берце, щоб він, він біг всіх перемагати, всіх, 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 ну, все. Ну, капець якийсь. Ну, ну, а от люди, яким вже за тридцять, років сорок, це досвідчені чоловіки, російські мужчини, які, які розуміються, що які щось вміють. Там багато людей було з таких, в мене, ну, пробачте, що трошки зацепили за живе, людей з таких, ну, як кажуть, робочих спеціальностей, тобто люди, які мали щось робити власними руками. Що це, пробачте, соплічня двадцятилітня, що вона вісімнадцять, що вона може зробити? А, а хлопці, мужики, вони могли робити бліндажі. Ми навіть, коли там був час, ми дуже швидко могли зробити там якусь буржуйку там прилаштувати, коптілку зробити. Ми навіть робили місце, де можна було помитися. От є там два-три дні, і ми встигали, ну, ще знайшла бань, баньки такої невеличкої зробити, що можна було себе привести до ладу, попрати. Знайшли стару стиральну машинку, ну, я не думаю, що молоді, як от, нема нічого. Бочка води зверху поставив, все, вона працює на батарейках. Тобто, ну, що попрати. Ну, тобто такі речі, знаєте, побутові речі, люди, особливо Ну, пробачте, я розумію, що зараз я перетягую. Люди з, скажімо, невеличких міст, сіл навіть, ну це люди, які біля землі, і вони, вони були дуже вправними військовими, вони все чудово розуміли, вони знали, що як треба робити. А молоді, там, вісімнадцять-двадцять, ті, що в мене було, особливо з Києва, з великих міст, ну, вони навчилися, вони через півроку, через рік це вже були такі дійсно хлопці, пальця в рот не клади, вони все знали, все розуміли. Але на початку, ну, я ще раз кажу, я чесно, моя особиста думка, що якщо знижувати призовний вік, ну хоча б, ну точно, що не з вісімнадцяти, ну це ж дитина взагалі. Ну як для мене, я просто вже сам не дуже молодий, а вісімнадцять років, ну яко, яко, якогось неї боєць. Ну, що він, він більш активний, швидко бігати буде. Ну, там не бігати треба, там інше треба робити. Ну, то таке.
Пане Олексію, дякую вам, дякую за розмову, за, за інформацію, за аналітику. Олексій Гетьман, ветеран війни і майор запасу ен ге у, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.